Як вимовляти H в англійській мові і чому взагалі така проблема є? Мене попросили відзняти це відео, я його показую також і вам. Але перед тим повинен вас попросити підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, це допоможе мені розвиватись далі і йти до своєї мети мільйона підписників. Ну і в принципі, я бачу, якщо ви це ставите, підписуйтесь, я бачу, що цей контент корисний і його варто знімати далі. І також зі мною є безкоштовний урок, який ви можете знайти по посиланню під цим відео, зареєструватись і пройти. Він ось такезний. H, звуки. Чому така є проблема взагалі? Тому що в українській і в англійській це два різних звуки. В нас в українській це твердий звук. Х, та? Х, хвороба, хоробрий, хочеш. Ми з зусиллям його вимовляємо. А в англійській він слабкий. Ми не вимовляємо ці слова з українським звуком як his, her, hot, house, horse, hate. Це звучить як his, her, hot, house, horse, hate. Бачите, дуже легко, максимально легко, просто на видиху. Як це зробити? Як потренувати цей звук, щоб він звучав як в носіїв? Дуже легка практика. Ви просто стоїте і видихаєте поспіль ось так. Тільки не приносите цей звук ось сюди, да, до ньобу. А тут як не відчуваєте його там, а просто горлом його робите. Окей. Поробили ось це. Можна хвилинку поробити, відчути цей звук. І далі додавати ці закінчення через раз. Раз видихаємо, раз закінчення. Ось так. His, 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 her, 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 her. Hot, hot, house, house, horse, horse, hate, hate. І пробуємо робити його як умога легшим. Тому що від hate до hate один крок. Тільки в першому випадку ми з зусиллям видихаємо і спеціально нарочито це робимо. А у другому випадку в англійській мові ми робимо це дуже просто. Спробуйте зі мною разом зараз ще раз. Один видихаємо, один говоримо з закінченням. His, his, her, her, hot, hot, house, house, horse, horse, hate, hate. Відчули? Знову, цей звук повинен йти з горла і не зіштикатись з ньобом, щоб не було Ось цього. Не було his, хьо, а h. Звук звідси проходить одразу йде на ось це закінчення, яке ви бачите. His, her, hot, house, horse, hate. Сподіваюсь, вам було цікаво. Коротенький урок просто про вимову. Якщо вам цікава ще вимова якихось літер, скажіть мені про це, і я відзніму додатковий урок про це. Безкоштовний урок за посиланням, підписка, лайк і побачимось на наступних заняттях.